Ти вирушиш у подорож. Подорож у пам'яті. Ти мусиш просто йти на мій голос.
Ми зачинені.
Я знаю, вибачте, що я пізно.
Ми вас обслужимо. Коли вода пішла вгору, спалахнула війна, ностальгія стала способом життя. Чекати від майбутнього було нічого. І люди стали озиратися в минуле. А на минуле дуже легко підсісти. Ні, ні, поверни мене назад! Поверни!
Вона з'їхала з цього, не зациклюйся.
Не може людина отак вивітритися. Щоб дізнатись, де вона, я маю знати, хто вона. Вона тікала від минулого чи поверталась у нього?
Як добре ти її знав і чи добре придивлявся?
Ким вона була, лишаючись без мене?
Ти думаєш, що хочеш відповідей, та це не так.
Де вона? Кажи, де? Підпали, хабарі, вбивства. Люди люблять свої секрети.
Не йди цим шляхом, залишся у цьому житті.
Я багато на що не звертав уваги. Я маю зробити це.
Наскільки ти можеш наблизитись в отій твоїй машині, перш ніж ілюзія щезне?
Ти вирушиш у подорож. Ти мусиш просто йти на мій голос.